Наталя Забіла"Весна". Ось іде весна ланами, перелогами, лісами, де наступить з-під землі лізуть паростки малі. Як опустить вниз правицю, зеленіє скрізь травиця, як кривіцю підведе, всюди листя молоде. На берізку гляне зблизька, у сережках вся берізка, до верби підійде ба, в білих котиках верба. А як здійме руку вгору до блакитного простору, з кожним помахом руки линуть з вирію пташки, розквітають в луках квіти, зеленіють в лісі віти, все зелене, молоде, за весною літо йде.